Астрід Ліндгрен. Міо, мій Міо. Розділ перший. Він у дорозі день і ніч. Може, хтось пам'ятає, що передавали по радіо торік п'ятнадцятого жовтня? Може, хтось пам'ятає, що йшлося про зниклого хлопчика? Ось що тоді передавали. Стокгольмська поліція розшукує дев'ятирічного Бу Вільгельма Ульсона, що учора о шостій годині вечора зник зі свого дому на Упландській вулиці тринадцять. У Бу Вільгельма Ульсона білявий чуб, блакитні очі, а того вечора на ньому були короткі брунатні штани, сіра вовняна сорочка і червона шапочка. Звістки про зниклого просимо надсилати черговим поліційних дільниць. Отак передавали в радіо. Але про Бу Вільгельма Ульсона не надійшло жодної звістки. Хлопчик зник, і ніхто не знав, куди він дівся. Ніхто не знав про нього більше за мене. Бо це я, Бу Вільгельм Ульсон. Мені дуже кортіло б прийти і розповісти про все, принаймні Бенкові. Я любив гратися з Бенком. Він теж мешкає на Упландській вулиці. Власне, його звуть Бенгт, але кажуть на нього Бенко. І мене ніхто не зве Бу Вільгельм Ульсон, а просто Буссе. Звали просто Буссе, та й годі, а тепер, коли я зник, уже ніяк не звуть. Лише тітка Едля і дядько Сікстен казали на мене Бу Вільгельм. Хоч ні, дядько Сікстен не казав, він ніколи не розмовляв зі мною. Я був годованцем у тітки Едлі і дядька Сікстена. Опинився в них ще коли мені було всього рік, а до того жив у сирітському притулку. Мене взяла звідти тітка Едля. Власне, вона вибирала дівчинку, але не було такою, як їй хотілося, тому взяла мене. Хоч ні тітка Едля, ні дядько Сікстен не любили хлопчиків, принаймні восьмирічних і дев'ятирічних. Їм здавалося, що через мене в їхньому помешканні стало надто гамірно. Я, мовляв, приношу надто багато бруду з парку Тегнера, коли граюся там. Розкидаю скрізь по кімнаті свій одяг, надто голосно розмовляю і надто голосно сміюся. Тітка Едля раз по раз казала: «Проклятий той день, коли ти з'явився в нашому домі». А дядько Сікстен мовчав. Хоч ні, інколи він казав: «Ану, гайда перед моїх очей, щоб я тебе не бачив». І я здебільшого сидів у Бенка. Його тато завжди розмовляв із ним, допомагав йому будувати моделі літаків, позначав карбами на одвірку в кухні, скільки він виріс, тощо. Бенкові не забороняли сміятися, розмовляти і розкидати одяг, скільки він хотів. І однаково тато його любив. І всім хлопцям можна було приходити гратися до Бенка. А до мене не дозволяли нікому приходити, бо тітка Еля казала, що в них не дитячий майданчик. А дядько Сікстен додавав: досить з нас і одного шибеника. Вечорами, коли я вже лежав у ліжку, мені часто хотілося, щоб Бенків тато був і моїм татом. І тоді я розмірковував, хто мій справжній тато і чому я не мешкав у нього і своєї матері.
а в притулку і в тітки Едлі та дядька Сікстена. Тітка Едля якось була сказала мені, що моя мати померла, коли я народився. А хто мій батько, нікому не відомо. Та можна собі уявити, який то поганець, додала вона. За ці слова про мого тата я її зненавидів. Може, то і правда, що моя мама померла, коли я народився, але я твердо знав, що мій тато не поганець. Хто був ласкавий до мене, то це тітка Лундін, що продавала садовину в ятці. Вона деколи пригощала мене цукерками і яблуками. Тепер, після всього, я часто розмірковую, хто ж була та тітка Лундін, адже того жовтневого дня торік усе почалося з неї. Того дня тітка Еля кілька разів сказала мені, яке це лихо, що я опинився в її домі. Надвечір перед шостою годиною вона послала мене до пекаря на Дроттінггатан купити її улюблених сухариків. Я надяг червону шапочку і вийшов на вулицю. Коли я поминав ятку з садовиною, тітка Лундін стояла на порозі. Вона взяла мене за підборіддя і почала якось дивно і пильно приглядатися до мене. Тоді мовила: «Хочеш яблука?» «Дякую, хочу», – відповів я. Вона дала мені гарне червоне яблуко, на око дуже смачне, а тоді попросила: «Може, вкинеш мені в скриньку поштову картку?» «А як же вкину?» – відповів я. Тітка Лундін написала на картці кілька рядків і дала її мені. «Прощавай, Бу Вільгельме Ульсоне», – мовила вона. «Прощавай, Бу Вільгельме Ульсоне». Я трохи розгубився, бо вона ніколи не називала мене інакше, як Буссе. Я пішов до поштової скриньки за квартал від ятки, і коли вже мав опустити в неї картку, помітив, що вона світиться, ніби горить. А тож, літери, які написала тітка Лундін, яскріли, мов жарини. Я не втримався і прочитав картку. На ній було написано: «Королю країни далекої. Той, кого ти так довго шукаєш, у дорозі. Він у дорозі день і ніч і несе в руці знак – осяйне золоте яблуко». Я нічого не втямив, але мене чомусь обсипало морозом, і я квапливо вкинув картку до скриньки. Хто в дорозі день і ніч? І хто несе в руці золоте яблуко? Та ось я глянув на яблуко, яке мені дала тітка Лундін, і побачив, що воно золоте. Воно золоте, сказав я сам до себе. В мене в руці було осяйне золоте яблуко. Я мало не заплакав. Не справді заплакав, а мало не заплакав, бо відчув себе дуже самітним. Я пішов до парку Тегнера і сів на лавку. Там не було ні душі. Всі люди вечеряли вдома, в парку стояв присмерк і сіявся дрібний дощ. Але в будинках навколо світилось. Мені було видно, що в Бенковому вікні також світилося. Він тепер сидить там і їсть горох та млинці разом із татом і мамою. Мабуть, скрізь, де світилося, діти сиділи зі своїми батьками. Тільки я сидів на дворі, в темряві, сидів сам. Сам із золотим яблуком і не знав, що з ним робити.
Поки що я обережно поклав його біля себе на лавку. Поблизу стояв ліхтар, і світло падало на мене і на яблуко, але те світло осявало й ще щось на землі. Виявилося, що то звичайна пляшка з-під пива. Певна річ порожня. Тільки хтось заткнув її уламком гілячки. Мабуть, хтось із дітей, що гралися вранці в парку. Я підняв пляшку і прочитав напис на невеликій наліпці. Акціонерне товариство стокгольмських броварів. Другий гатунок. І раптом помітив, що в пляшці щось ворушиться. У книжці «Тисяча й одна ніч», яку я колись брав у бібліотеці, писалося про духа, замкненого в пляшці. Але ж то було в далекій Арабії і тисячі років тому. Та й не в звичайній пляшці з-під пива. Навряд чи в пляшках стокгольмських броварень могли бути якісь духи. Та в цій, принаймні, був. Далебі, в цій пляшці сидів дух. І з усього видно було, що він хотів вийти звідти. Він показував на дерев'яну затичку і благально дивився на мене. Я ще ніколи не мав справи з духами і трохи боявся витягти затичку. Але врешті таки витяг. І дух, страхітливо загуркотівши, вилетів із пляшки і почав рости так швидко, що скоро став вищий за найвищі будинки навколо парку Тегнера. Духи здатні на таке. То вони зіщулюються і можуть уміститися в пляшці, то виростають і стають великі, як будинок. Аж не віриться, що можна так злякатися, як я злякався. Я весь тремтів. Дух озвався до мене просто таки громовим голосом. Ото б почули його тітка Едля і дядько Сікстен, яким завжди здавалося, що я розмовляю надто голосно. «Хлопчику, – сказав дух, – ти врятував мене з моєї в'язниці. Скажи, як тобі віддячитись?» Але я не хотів ніякої віддяки за те, що витяг затичку з пляшки. Дух розповів мені, що до Стокгольма він прибув учора ввечері і заліз у пляшку поспати. Бо для духів пляшка – найкраще місце відпочинку. Та поки він спав, хтось затулив йому вихід. І якби я не врятував його, то, може, він сидів би в пляшці з тисячу років, доки дерев'яна затичка не струхлявіла б. А це не сподобалося б моєму королю, додав дух більше до самого себе. І тоді я зважився запитати його. Духу, а звідки ти прибув? На мить запала тиша, потім він сказав. Я прибув із країни далекої. Він сказав ці слова так голосно, що у мене аж у голові загуло, і щось у тому голосі збудило в моєму серці тугу за невідомою країною. Я відчув, що не зможу жити, коли не потраплю туди. Тому я звів до нього руки і вигукнув: «Візьми мене з собою, о, візьми мене до країни далекої, там хтось чекає на мене».
Дух похитав головою, та коли я простяг йому золоте яблуко, він вражено скрикнув. У твоїй руці знак! Ти той, кого я маю забрати! Ти той, кого так довго шукає наш король! Дух нахилився, взяв мене в обійми, навколо нас засвистіло й загуло, і ми полинули в простори. Далеко під нами залишився парк Тегнера і всі будинки з освітленими вікнами, де діти вечеряли із своїми батьками і матерями. А тим часом я, Бу Вільгельм Ульсон, мчав у високості під зорями. Ми були понад хмарами, летіли швидше за блискавку і з більшим гуркотом, ніж грім. Навколо нас яскріли зорі, місяці і сонця. То ми поринали в темряву, то в ясне сліпуче світло, аж я мусив заплющувати очі. Він у дорозі день і ніч, прошепотів я про себе. Так було написано на поштовій картці. Нарешті дух простяг руку і показав удалину на щось зелене. І воно ніби плавало на чистій блакитній воді, освітлене сонцем. «Це країна далека», – мовив він. Ми почали знижуватися до тієї зеленої плями. Виявилося, що то острів, який плавав у морі. Повітря над ним було напоєне пахощами тисяч троянд та лілей. У ньому бриніла дивовижна музика, краща за будь-яку музику на світі. На морському березі височів великий білий замок, і ми опустилися біля нього. Вздовж берега хтось ішов. І це був мій тато-король. Я впізнав його, як тільки побачив. Я знав, що це мій тато. Він простяг руки, і я кинувся йому в обійми. Він довго не відпускав мене від себе. Ми тоді нічого не казали один одному. Я лише обіймав його за шию і мовчав. Ох, як би я хотів, щоб тітка Едля могла побачити мого тата-короля. Який він був гарний, як мерехтіло золотом та діамантами його вбрання. З вигляду він був схожий на Бенкового тата, тільки вродливіший. Шкода, що тітка Едля не бачила його, тоді вона б сама зрозуміла, що мій тато не поганець. Проте тітка Едля правду казала, що моя мама померла, коли я народився. А дурні керівники притулку не подумали повідомити моєму татові, де я опинився. Він шукав мене цілих дев'ять років, і я такий радий, що нарешті знайшовся. Я вже давно живу в країні далекій. Дні мої всі, як один, веселі й радісні. І кожного вечора тато-король приходить до моєї кімнати. Ми будуємо разом моделі літаків і розмовляємо. Я росту, і мені тут добре. Мій тато-король щомісяця робить карби на одвірку в кухні, щоб побачити, наскільки я виріс. Міо, мій Міо, як ти знов вигнався, каже він, коли ми міряємо мій зріст.
Міо, мій Міо, каже він, і голос у нього ласкавий і ніжний. Виявляється, я зовсім не Буссе. Я шукав тебе цілих дев'ять років, каже мій тато король. Я не раз довго не міг заснути і все проказував. Міо, мій Міо, бо я знав, що тебе так звати. Отож бо, Буссе не справжнє моє ім'я, як і все моє життя на Упландській вулиці, а тепер воно справжнє. Я дуже люблю свого тата короля, і він мене також дуже любить. Я хотів би, щоб Бенко знав про все це. Мабуть, я візьму і напишу йому, тоді вкладу листа в пляшку, а пляшку закоркую, пущу в море, що омиває країну далеку. Коли Бенко із своїм татом і мамою приїде до їхнього літнього будиночка у Ваксгольмі, то, може, пляшка припливе туди саме тоді, як він купатиметься. От то було б гарно. Було б просто чудово, якби Бенко довідався про всі дивовижі, що сталися зі мною. Він міг би подзвонити черговим поліційних дільниць і розповісти, що Бу Вільгельм Ульсон, якого насправді звати Міо, живе під надійною опікою в країні далекій, і йому дуже добре у свого тата короля.